І всім привіт, народ! З вас підписати вподобайку, ми продовжуємо грати в Hearts of Iron чотири без модів за Угорщину з метою створення Українського королівства. Ось тут в фокусах є можливість королівського королівства України зробити. Зараз же моя мета. Моя мета вижити. Д- дуже хочеться вижити, бо на нас ось-ось совок піде, хоч воно і не показує. Нащо? Ні, відхилити не треба мені вантажівки. У мене не вистачає вантажівок. А, а, стоп, що? Що це було? Чому мене трохи просіло? Чому по, по ітогу все це перейшло Польщі? Ой, байдуже, чесно, трохи байдуже. Все одно внесок війну в мій найбільший, і я по ітогу все позабираю. Польща внесла внеску більше, ніж Сполучене Королівство. Вони чисто самовбивством це робили, судячи за все. Ну і нехай. Я зараз ще Італію капну, тому нормально. Троцький пережив замах, шкода. Кожен раз шкода, коли не загинає якийсь росіянин. Так, щось Савок тепер не поспішає нападати. А він тільки в крису, як я розумію, може нападати. Коли він бачить, що навколо, ну, на кордоні з ним достатньо військ, він не може напасти, так? Не хоче нападати. Щур, ну, для кого секрет, ну, для кого це стало сюрпризом, що Савок це просто останній щур? сорок перший рік, концентрована промисловість. Так, ось тут прорив вздовж моря на південь. Ось так. Та, я думаю, албанські війська. Ви в п'ятьох, а де ще два? А, так, ви ось сюди стаєте, приєднуєтесь до Савкового, навпроти Савка стати. Так, все, я тут ще відправив війська по західному узбережжю Італії йти. Вперед, наша мета швидко з ними розібратись. Мені треба, треба було б, щоб Угорщину якось приєднати. Ленд-лізами зазвичай я приєдную. Але які зараз до біса ленд-лізи відправляти Чехословаччині і Австрії, коли мені б самому допомога не завадила б. Ой, ми роз'єднали Італію. Ой, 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 вважайте, Італія вже програла. І хто робить найбільший внесок? Я роблю найбільший внесок, шістдесят п'ять відсотків. Найбільше після мене це Польща і Чехословаччина, які, ну, типу, одна мій, мій союзник, інша маріонетка. І далі Франція з шістдесятьма відсотками. Так, Мексика. Ти жива? Ой, прекрасно. Ой, з нами ж ще Іспанія, наш друзяка. Спробуйте зайти в Рим ось так просто. Ну, тут же нема ворога. Чому б ні? Ой, я в, я в Рим зайшов. Ой, ще щось можу дослідити. На тебе тримай і гвинтокрил. Або радар. На тримай радар. Ой, а я в Неаполі. Ой, Італія капай. Я ненавиджу, коли так роблять. Так, видалити накази, які поставились з Францією. Тут головне в Сицилію зайти зараз. Щоб вони не нікого не підвели на перекриття Сицилії ось цього проливу. Бо проходити в цей пролив може бути болячим.
Ні, громадянська війна в Італії. Ну ні, ні. Так, це моя маріонетка, але... Моя ж маріонетка? А, ну так, вони зі мною сині. В сенсі, я не віддавав їм? Чи ні, чи не моя маріонетка? Ні, моя. Моя маріонетка, все нормально. Все, мирна угода? Зрозуміло, що я найбільше так. Найдешевші регіони. Насправді кажучи, їх можна на пізніше, хоча ні. Давайте одразу забираємо. Було б зручно всю Румунію, всю Болгарію забрати. Чи можу я сказати Чехословаччині, щоб вона забрала? Ні. Так це є. Забрати флот? Мені нема в кого флоту забирати, ви знущаєтесь. Ну, нехай це відійде Польщі. Це, скоріш за все, Польща забере. Там подивимось. Висунути вимоги? Ну ні, за ці два регіони я сперечаюсь. За ці два буду сперечатись. Давайте я краще ось так візьму. Вихід до моря. Висунути вимоги. Так. Давайте я Північну Буковину, Південну Бессарабію сперечаюсь точно. А далі просто захоплю те, що, грубо кажучи, дадуть захопити. Ось так. Італія. З Італією знову ж поки що не сперечаюсь. Ось тут нема претензії. І в Італію, в Італії є багато регіонів, на які чомусь ніхто не претендує. Це десь тут. Ось так. Що, а вас трьох відмовитись? Поки що. Так, висунути вимоги. М-м- я зараз за Південну Бессарабію борюсь. Все інше поки що відмовитись. В першу чергу забираємо те, за що по ітогу ніхто і не бореться. Потім те, що встигнемо, те й заберемо. Так і боротись бажано. Ну ось тут Франція, Британія, Франція, все. Давайте ось так. Також з французами і з британцями. Та поборемось. А тут же поляки, з поляками не боремось. З поляками можна і віддати. Той же Кьонігсберг. Висунути вимоги. Так. Південна Бессарабія, це точно боремось. Боремось за те, що бореться з союзниками. Та й ось тут давайте пред'явити вимоги. Байдуже. Борюсь за все. А у Італії я тут ви знущаєтесь і не можу ось тут у Італії нічого захопити. Який просто бред. Що просто продовжую боротись за все. Ні, я не можу повністю Німеччину захопити. Так, я... Мемель. А, Мемель я вже забрав, давай з Кьонігсберг не боремось. Ой. Так за що я борюсь? А, за тебе. М-м, та давайте ось тут. Прибережний регіон, буду краще боротись. Все. Більше ні за що. Ну, слухайте, непогано. Дивно, що я флот не можу забрати. Може, тому що в мене нема портів? Да, скоріш за все, через це я не міг забрати. Але дуже, ну слухайте, дуже непогано. Дуже непогано. <laughs> І Мемель. Чисто Мемель такий. Що ви хочете? Та вогнеметний танк нехай буде. А спочатку вченого на. На. На, байдуже. Угорська Італія, що б з тобою робити, Угорська Італія? Тебе треба замаріонетити, мені нема чим тебе маріонетити. Або потім воювати з тобою. З Югославією в мене є мета війни. Але зараз так, фокус. Найближчий фокус, який я візьму. Давайте ось так. На поляків ще встану трохи. Що? Королівство Італії оголосило війну Італії? Це, напевно, старе повідомлення. Яке щойно висвітилось. О! Блін. Окей. Приєднатись до війни.
Мексикансько-британська війна? Що? Ні, давай, радянсько-британська війна. Надіслати. Мексика. Ти проти Британії ще воюєш? Ні. Все. Я вступив в війну. Як допомога. Ми тут ще не рахуємося, що на нас також атакують. В сенсі королівство Італія оголосило війну. Що? Так, Савок. Ти воюєш ще з союзниками. Що може бути краще? Чи дамо союзникам право проходу військ через нас? Так, для нових дивізій мені там не вистачало П П О, я це пам'ятаю. Окей, не на Угорщину вставаємо, встаємо, а сюди. Спробувати якось захистити фронт. Бо ми та весь цей час воювали, а Савок весь цей час не воював. Так продовжую використовувати дивізії своїх маріонеток. Просто для захисту. В сенсі, знову Італія оголосила війна, війну Італії пише. Мексиканська республіка в Комінтерн приєдналась, ось ця фігня в Комінтерні. Окей, окей. Так, зараз підкріплення підійде, почекайте. Блін, ось цей звук повітряної тривоги вже просто щось, щось з чимось. Ну слухайте, до цього пам'ятаєте? А, пам'ятаєте. Не певний, що ви пам'ятаєте. Коротше, без моїх військ Польща б дуже сильно сипалась. Без військ, моїх військ і моїх союзників. Я б навіть трохи переробив би ось ці мої якісні дивізії. Я б поставив би чисто тут, а маріонеток на захист саме. Бо тут на півдні я збираюсь пробиватись. Так, це щось дивне, не хочу. Галичину також угорську забирати не хочу. А нероздільну і нерозривну я так і не взяв, що? Чому? Що я зараз вивчав взагалі? По фокусам. Давайте право на священний огляд. Ой, право на священний цей самий. На священне місто. Священне місто. Все. Вас можна вже посувати. Також ставайте більш щільно. І зараз совок буде сипатись. Так, стоп, а мої якісні дивізії? Я вас так і не зробив такими, якими хотів би зробити. Якщо я додам ще зараз п'ять. У мене не вистачить людських ресурсів. Ось, людські ресурси на це все підуть. Так, звідси сюди можемо атакувати напряму? Ні. Тільки в Тірасполь, це навіть хорошо. Вперед. Перша атака в Тірасполь. Ой, хтось зараз буде сипатись на півдні. Ой. Ну, кляті виродки бомблять нас. Так. Більш активно тут пробиваємось. Ой, а що таке? Ви не очікували на такий опір? Що таке? Ой. Ой, совок. Да, тут моментами вони в Польщі будуть пробиватись, але завдяки моїй підтримці не так сильно. Виробництво. Ось так якось поставлю, не знаю, подивимось. Так, нехай вони там в Польщі, типу, трохи проходяться, але вони будуть здавати на півдні дуже багато територій. Я їх змушу відступити. Вони довго... Ну, тут, тут вони будуть виснажуватися, тут я їх буду пробивати. Тим більше, скоріш за все, Польща дасть право проходу військ союзникам. Я хочу в це вірити. Польща дає їм право проходу військ, щоб вони тобі там допомагали чимось. Є.
Поляки, чого ви до мене приходите? Захищайте свої провінції. Не дратуйте. Просто хоча б, хоча б на захисті своїх провінцій стійте. О, все, перший регіон Савка <laughs> вони втратили. Це Одесу. Ого, тут в них дивізії. Чи зможу я якось їх відбити? Справа в тому, що вони намагаються мене зупинити, але я зможу відбити ось цю кількість дивізій, яких не тут. Яка в них тут. <laughs> Так, я справді зможу. Головне не кількість, головне якість. Так, окей, окей, головне Савок зараз виснажити і виснажити його посильніше. Так, права на священне місто заявив. Якщо мені зараз Британія віддасть Палестину, то в принципі нічого такого прям крутого не станеться. Ось багатонаціональна на цей самий. Багатонаціональна імперія. Беру. О, поставити Габсбурга на Ломбардсько-Венеціанський престол? О! Ломбард... Ломбардія Венето? Я не знав, що у нас тут щось таке є. Не знав. Так, вперед. Ще Балту візьму. Ну, давайте мету війни на Британію отримую. Ну, мені, мене ніхто не змусить воювати з Британією. Просто мету війни отримав. Так. Так серйозно, у Німеччині дуже незабудовані провінції? Так, я чотири, три, ну давайте чотири райони одночасно і забудовувати. Так, а чому? Так, у Франконі побита інфраструктура, але я не можу її відремонтувати. Правильно розумію? Окей. Ще щось. Щось поставив, подивимось. Єй, ха. Вони втратили Балту Тирасполь, ну, регіон повноцінний. Так, якого біса ми не зайшли в цю провінцію? Зайдіть. Мені здається, тут трохи... Ви ось так маєте стояти, якщо що. Вони намагаються мене відбити, але вони отримують тільки контрнаступ на це. На спробу мене відбити. Хоча так, дивізій в них, ну, об'єктивно в рази більше, ніж у нас. Ну, прям в рази. Так, союзники, я дико вибачаюсь, може ви будете висаджуватись в Савок? Щось таке, я, ну, я не знаю. У них нема жодного кордону з Савком, щоб вони могли щось робити. О, тут французи є, все. Польща дала право проходу військ французам. Так, Угорська Італія. Знаєте що? <laughs> Віддай мені всі свої тридцять дивізій. Угорська Венеція. Поки що нема, окей. Ну, типу, тридцятка угорських дивізій Угорської Італії. Так, двадцять чотири. Тримайте генерала. Блін, нам місця не вистачає. Давайте ви п'ять сюди. Ти приєднайтесь також. Де ще? Сюди? Все. Ну, я думаю, Мексика тут впорається. У нас важливіше місце це ось тут. Зараз ще італійські дивізії підійдуть. Якщо б я міг ще керувати іспанськими дивізіями. Ні, серйозно, Іспанія, ти ж зі мною в альянсі, відправ свої дивізії в Мексику. Допоможи Мексиці. Не мені навіть, Мексиці просто допоможи. Допоможи. Так, ага, тут ми трохи, я б навіть сказав, трохи здаємо позиції. Нормально, тримаємось. Контрнаступи.
вісімнадцять дивізій ви там скоро будете? Ну, відносно. А також всі приєднайтесь сюди. Так, на, на півдні продовжуємо розширяти фронт. Продовжую атакувати. Зараз ми тут встанемо по річку. На жаль, не по Дніпро, але і до Дніпра скоро дійдемо. Блін, Львів вже поруч. Жахливо. Є вісімнадцять дивізій додаткових. Вам кінець. Так, якщо тут хтось... Так, оборонна доктрина для ось цих армій ліворуч. Так, в сенсі вас не вистачає однієї дивізії. Потрібно ще одну, і я б... Ех, це скільки буде мені коштувати? п'ятдесят одну тисячу людських ресурсів. Людські ресурси ще збільшуються. Окей. Зробимо наші дивізії сильніше. Я б навіть п'ять відсотків вже поставив би. Так, мої дивізії тепер більші, сильніші, а Савку складніше. Складніше тепер буде стояти. Ой, почали <laughs> масово атакувати мене. Вдачі вам. Зараз зільєтеся, я буду далі пробивати вас. Прекрасно. Ні, а я зайшов ще через одну річку, перейду зараз. Якщо б вони підкріплені, не так активно підходили ще. Сюди. Вигідний наступ більш-менш. Спробуємо. Не проб'ємося, на жаль. Він просто з однієї великої війни в іншу велику війну. Як, як неприємно. Що це за дивізія? А. Ой. Все. Нормально, тут двадцять чотири дивізії, як і має бути. Британії дати, дати право проходу військ. То британці краще йдіть до Польщі. Не до мене. Хоча ні, може. А давайте дамо їм право проходу військ. Може, щоб дійти до Польщі, їм треба ось тут пройтись. Нехай. Окей, сюди я не зміг пройтись. Нехай. Нічого критичного. З ким не буває. Підкріплення підкріплень візьму. Так, ну загалом ми якось тримаємось. Блін, але я, навіть я втратив двісті вісімдесят п'ять тисяч. Навіть я. А вони об мене... Вони об мене вісімсот сімнадцять тисяч. Коли я двісті вісімдесят п'ять, так. Таке співвідношення прекрасне, це значить, що вони прям в рази більше за мене втрачають. Але цього мало. Треба ще більше, щоб вони втрачали. Так, хочу в Вінницю пробитись. Я якийсь фокус взяв. Так, ну давайте відмінити Зісоджименто. Подивимось, як воно там поділиться. Це там щось з е, італійським півостровом станеться. І насправді кажучи, зайти в Вінницю і Житомир, і вони тут залишаться без постачання. Та навіть якщо я Вінницю зараз заберу, ось тут в них залишиться вузол постачання тільки Житомир. Ось тут в них буде прям жах, ось просто їм треба, можна забути, що вони пробились. Коротше, моя зараз мета взяти Вінницю, тому що в них залишиться один вузол постачання Житомир і дуже далеко до ось цих всіх дивізій. Вважайте, це буде оточення для них. Для них це буде все одно, що оточення. Але для цього треба ще Вінницю взяти. А, я її майже взяв. Фу, зараз Савку прям складно ось тут буде з постачанням. Що таке, совок? Тобі хтось заважає? Я тобі заважаю, не може такого бути. Так, концентрована промисловість. Давайте по... А резину візьму. Переробка каучука і так далі. Так, але і нам тут потрібна Вінниця, щоб нормально існувати. Вінниця дуже важлива провінція, прям дуже. І я щойно зайшов так вперед, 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 вперед.
Є, як, як тільки Вінниця запрацює, нам буде прекрасно. А їм тут прям дуже складно тепер буде знаходитись. Так, давайте швидше перейдіть тут через цю річку. Я вже давно хочу, щоб ви це зробили. Блін, але там... У, я перейшов. Там просто ще... О, Вінниця запрацювала. Так, все. Прекрасно. Можна відбивати їх подалі від Львову. І, можливо, навіть зробити колись оточення. Якщо б ще Житомир, від Житомира їх відрізати якось. Можемо теоретично вирівнятись тут по Києву. І взявши ось тут залізницю, Житомир залишиться просто без постачання. Хі-хі-хі. Обожнюю, обожнюю бити совок. Це одна з моїх найулюбленіших занять. Вбивати совок. Що може бути краще? У, Сполучене Королівство тут висадилось, це прекрасно. Головне, щоб у мене була найбільша кількість переваг. Він угорська... Ось хоч хотілося б взяти угорську Галичину. Так, але гаразд. Ну, погано, ми дуже не ми зайшли в Одесу, ось тут прям пройшлись досить хорошо. Таким темпом ми можемо і в Київ зайти, і в Дніпро зайти, і Польщу захистили. Це прям, це прям прекрасно, це прям дуже прекрасно. Так, стоп. Що тут ще за дивізія?
Indulásra kész!
А, я вас не додав! Ви не прибіжали сюди. Все, зараз ще краще буде. Якщо ж хтось з моїх глядачів шукає ще якусь гру, в якій ви зможете пограти за різні країни, то по посиланню в описі ви зможете знайти та придбати мою гру «Симулятор країн». Якщо ви її придбаєте, будь ласка, залиште рецензію, а якщо у вас немає можливості її придбати, то просто додайте її до бажаного, це також мене дуже сильно підтримує. Найбільше ж мене підтримують мої спонсори, ніки яких можете побачити ось тут на екрані. Дякую вам за підтримку, саме завдяки вам і уходить відео. Підписки, вподобайки, коментарі і так далі також неймовірно мене підтримують. А так, загалом, дякую вам всім за перегляд, всім удачі та бувайте!